Андрію, ми згадуємо твою перемогу на Європейських іграх 2015 року в Баку. Твоя, напевно, найголовніша особиста перемога. Як пригадуються ті події?
Пригадується в такому, скажімо, в тумані, бо це дуже давно було. Та я намагаюся якось дивитися вперед, а не згадувати ті події.
Можеш згадати, які емоції у тебе були в той момент, коли ти зробив останній удар, а потім піднявся на п'єдестал?
Та я був трохи шокований, я навіть, мені здається, не зовсім зрозумів, що я тоді зробив, що воно було. Емоції, вони прийшли десь пізніше, може ввечері чи наступного дня. А в той самий момент тільки була думка, я це зробив, я виграв, і все на цьому. Якось я їх не переживав.
Десь були якісь такі моменти, на сльозу пробивали, можливо, на п'єдесталі?
Та ні, такого, мабуть, не було. Не згадую поки.
Ну, давай пригадаємо твій турнірний шлях. Наскільки я пам'ятаю, були там два італійці, а в фіналі був румун.
Да, воно так не просто було. Я виграв лише два бої з чотирьох чи з трьох? З трьох, в смислі, з п'яти боїв я виграв лише два, здається. Я був десь. Я йшов 13-м в рейтингу, і це було прям не дуже добре. Так, мені перший бой був з угорцем такий не дуже складний, а далі з італійцем я програвав, здається, 8-3 до хвилини. Ось, потім вийшло це все діло перевернути. За 4 з румуном фехтував, за 2 ще один італієць і за перше з румуном.
Фінальний бій з румуном, ну, фінал не завжди не буває, ніколи не буває простим, а тут ще ти програвав по ходу діла, але потім після рахунку 9 тебе вже було не зупинити.
Ну, я не скажу, що я програвав прям.
Ну, там.
Це був такий рівний бій.
Угу.
А потім, я не знаю, мені здалося, що може він підсів якось, я це відчув і почав добивати. Здається, якось так воно було по відчуттям.
Угу. Чи можливо сказати, що це був твій кращий особистий турнір? Ну, можливо, основна сітка в кар'єрі?
Так, важко сказати. Але за один з найкращих 100%. Можливо, якщо по силі супротивників, можливо, були турніри посильніше, але це така була феєрична перемога.
Можеш згадати свої відчуття на п'єдестали пошани, в прапор?
Пам'ятаю, що якась була, не знаю, я чув гімн, дивився на прапор, якісь емоції були такі незвичні. От не те, що як ти питав, на сльозу пробиває, але щось таке схоже було, мабуть.
Угу. Зараз можеш вже проаналізувати і зробити якийсь висновок, завдяки чому от народжуються такі турніри, коли все, мабуть, виходить,
Знаєш, якби я знав, я, може, частіше вигравав якісь турніри. Це якось, я не знаю, це якась сума обставин, можливо, сума відчуттів. Бо коли щось одне є, іншого немає, і так ти завжди в пошуку, завжди намагаєшся спіймати це відчуття. Подивимося, може, цього разу вдасться.
That almost awkward in its nature, but it's not about whether it's pretty at this stage. It's about whether it's effective. And he can almost feel the weight of that gold medal around his neck, the one that he intends to win. 13 points to 10, the advantage. And there is a scream of pure elation. And you will not see conceding at this point from Doloceanu, but Jagodka, he also won't concede. He feels as though this is in his entitlement. He has been able to, in fact, see it through. And Jagodka.
Gold medalist and the European Games champion, representing Ukraine, Andrei Yagodka!
Now, he was well deserving, and again, he is the calm steel. And a smile finally across his face, and well, why wouldn't you? He is the first ever male to win a fencing gold medal at these European Games, the first ever European.
Xahiş edirik medal mükafatçılarımızı ürəkdən alqışlayasınız.
So moments of pure elation, some moments in day one of the fencing competition of, well, some real frustration for these athletes, but that is how the men's saber individual contest will complete itself.
Please give a warm round of applause for our medalists.